Як ми вже повідомляли, цієї ночі росіяни вкотре атакували Київщину балістичними ракетами. Сили протиповітряної оборони вразили всі цілі, однак уламки впали у Дарницькому районі. На місці руйнувань наразі перебуває наша журналістка Ірина Коваленко. Іро, вітаємо тебе. Розповідай, наскільки масштабні руйнування. Так, вже можемо бачити, що за твоєю спиною зруйнований будинок, зруйноване подвір'я. Чи встигла ти поспілкуватися з мешканцями навколишніх будинків?
Тут наче ніхто не, якраз там нікого не було.
Привіт, колеги. Так, ми перебуваємо у мікрорайоні Бортничі, де один із уламків впав. Це наслідки сьогоднішнього такого недоброго насправді ранку. І просто за моєю спиною ви можете побачити, здавалося б, недобудований будинок. Але насправді він був абсолютно цілісінький. Це ось так одна малесенька рештка ракети зруйнувала абсолютно будівлю. Ми бачимо абсолютно пошкоджений дах, вибиті вікна, стін практично немає і повністю все подвір'я, як ви можете переконатися на власні очі, усипане рештками будівлі. І також пошкоджені десятки будинків на декількох вулицях. Ми ще потім згодом вам покажемо обов'язково величезну вирву, яка сталася після уламка. І також хочу зауважити, що удар був такої сили, що повилітали паркани у місцевих мешканців і, звичайно, вікна. Уже на місці працюють рятувальні служби, зокрема газова служба також перевіряє, чи немає ніде витоку газу, чи все справно працює. Також оперативно близько через півгодини приїхала поліцейська автівка, служба поліції теж усе фіксує, абсолютно всі служби на місці працюють. Попередньо була інформація про те, що четверо постраждалих, один чоловік із пошкодженням і троє жінок у стані гострого стресу. І ми вже дійсно встигли поспілкуватися із місцевими мешканцями, зокрема із паном Олександром ми зараз поспілкуємося наживо. Доброго ранку, якщо можна так сказати.
Доброго ранку, якщо можна так сказати.
Так, як ви зустріли цю тривогу і чи взагалі чули сигнал повітряної тривоги?
Це десь було біля 4-ї години ночі, ми з дружиною відпочивали і проснулися від того, був дуже гучний вибух. В кімнаті вилетіло вікно, вирвало. От, Попробував вийти на двір, але двері були заклинило. І мене як з будинку служба рятувальна визволяла. Десь через півгодини я вийшов на вулицю, побачив, що вже тут поліція, швидка допомога і чуть пізніше приїхала газова служба. Дуже багато пошкоджених будинків. Деякі будинки стоять без вікон, без дверей. Тривоги не було. Ми, в всякому випадку, я її не чув. Пізніше потім вже об'явили, що була тривога. Ну, після вибуху вже була тривога.
Так, от ми дійсно знаємо, що коли ракети рухаються балістичною траєкторією, ми знаємо, що збило ППО 8 ракет. Відповідно, спочатку йде відпрацювання по цілях, а потім лише оголошують, на жаль, повітряну тривогу. Тому ось так оперативно наші сили ППО працювали і, відповідно, місцеві мешканці не встигли зреагувати, але, на щастя, без жодних жертв. І я хочу, щоб ви поглянули ось на цю будівлю. Здавалось би, вона від копоті стала чорною, але насправді говорять, що це паливо, яке не згоріло від ракети, тому що загоряння жодного не було. Отож, поки що в мене така ситуація оперативна. Ми будемо далі розпитувати місцевих мешканців і обов'язково вас про все інформувати.
Іро, ми дякуємо тобі за докладну інформацію. Нагадаємо, що з нами на зв'язку була наша журналістка Ірина Коваленко. Іра працює у Дарницькому районі столиці на місці падіння уламків ракети.